Глава 21. А коли наблизилися до Єрусалиму, прийшли вони у Витфагію, коло гори оливної. Тоді послав Ісус двох учнів, сказавши до них: «Ідіть у село, що перед вами, відразу ж знайдете прив'язану ослицю і осля з нею. Відв'яжіть і приведіть до мене. А як хтось скаже вам щось, ви відповісте, що Господь їх потребує, але Він незабаром поверне їх назад. Сталося це, щоб збулося слово пророка, який говорив: Скажіть дочці Сіонській, Ось цар твій іде до тебе. Лагідний і верхи на ослиці, на осляті Синові під Яремний. Учні ж пішли і зробили так, як Ісус звелів їм. Привели ослицю та ослятко, поклали на них одяг, і Ісус сів на неї. Народ же, якого було багато. Простеляв свою одіж по дорозі, а інші зрізували з дерев гілки і розкладали по дорозі. Люди, що йшли перед ним і ззаду, кликали, «Осанна, синові Давида, благословен той, що йде в ім'я Господнє, осанна на висоті. І коли він увійшов у Єрусалим. Заметушилося все місто, питаючи, хто це такий. Народ же казав Це Пророк, Ісус із Назарету в Галилеї. Ісус увійшов у храм і вигнав усіх, що продавали й купували в храмі, перевернув столи міняйлів, а й ослони тих, що продавали голубів. І сказав їм, написано: Дім мій домом молитви буде зватись. Ви ж чините з нього печеру розбійників. І підійшли до нього в храмі сліпі та кульгаві, і він зцілив їх. Первосвященники ж та книжники. Побачивши чуда, які він творив, і дітей, що кричали в храмі, «Осанна, Синові Давида, обурилися і мовили до нього, Чуєш, що ці кажуть? А Ісус відповів їм «А вже ж, хіба ви ніколи не читали, устами немовлят та сущих, ти вчинив собі похвалу. І, покинувши їх, Вийшов з міста у Витанію і там заночував. Уранці, повертаючись до міста, він зголоднів. Побачивши одну смоковницю в край дороги, він підійшов до неї та не знайшов на ній нічого, крім самого листя. Тож сказав до неї: Нехай повік. Не буде з тебе плоду. І негайно же смоковниця всохла. Побачивши це, учні здивувались і говорили, як це смоковниця в одну мить засохла. Ісус у відповідь сказав їм. Істинно кажу вам, що коли матимете віру і не завагаєтесь. Ви зробите не тільки таке смоковницею, але й коли горіці скажете двигнись і кинься в море, воно станеться, і все, чого проситимете в молитві з вірою, одержите. А коли він увійшов у храм і почав навчати. Прийшли до нього первосвященники і старші народу, і мовили, якою владою ти це чиниш? Хто тобі дав цю владу? Ісус у відповідь сказав їм. Я теж спитаю вас про одну річ, і як ви мені на неї відповісте, то і я вам теж скажу, якою владою я творю це. Йоаннове хрещення, звідки було? З неба чи від людей? Вони почали розмірковувати між собою. Якщо скажемо з неба, то він нам скаже, чого ж тоді ви не увірували в нього. А скажемо, що від людей страхаємось народу всі, бо Йоанна вважають за пророка. Тож вони відповіли Ісусові, Не знаємо. Тоді він мовив їм то й я вам не скажу, якою владою я творю це. Як вам здається? Один чоловік мав двох синів. Звернувшись до першого, він мовив. Піди, дитино, нині працювати у винограднику. Той озвався Піду, Господи, і не пішов. Звернувшися до другого, сказав так само. А цей відповів Не хочу. Але потім, розкаявшись, пішов. Котрий з двох учинив волю батька? Останній відповіли ті. Тоді Ісус їм, «Істинно кажу вам, що ми, й блудниці, вас випереджують у Царстві Божім. Прийшов бо був до вас Йоанн дорогою правди, та ви не повірили йому. Ми, й блудниці, повірили йому, а ви, бачивши це, навіть потім не розкаялися, щоб повірити йому. Слухайте іншу притчу. Був один чоловік господар, що насадив виноградник. Він обвів його огорожею, видобав у ньому чавило, вибудував башту, винайняв його виноградарям і відійшов. Коли ж настала пора винозбору, Послав він слуг своїх до виноградарів, щоб узяти від них плоди йому належні. А виноградарі, схопивши його слух, кого побили, кого вбили, кого ж укаменували. Тоді він послав інших слуг більше від перших, але ті вчинили з ними те саме. Наприкінці. Послав до них свого сина, кажучи, матимуть пошану до мого сина. Та виноградарі, узрівши сина, заговорили між собою: Це спадкоємець, ну мов б'ємо його і заберемо собі його спадщину. І взявши його, вивели геть з виноградника й убили. Отож. Коли прибуде господар виноградника, що зробить з тими виноградарями? Лютих люто вигубить, відповіли йому, а виноградник винаймить іншим виноградарям, що будуть давати йому плоди його своєчасно. Тоді Ісус сказав їм, чи в письмі не читали ви ніколи Камінь? Що відкинули будівничі, став каменем наріжним, від Господа це сталося і дивне воно в очах наших. Тому кажу вам: відніметься від вас Царство Боже і дасться народові, що буде приносити плоди Його. Хто впаде на цей камінь, розіб'ється. А на кого він упаде, того роздушить. Почувши ці притчі, первосвященники й фарисеї зрозуміли, що він про них говорить, і намагалися схопити його та боялися людей, бо ті мали його за пророка.